Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол!
Скажіть, будь ласка, що ви живете? Не пристебнуті. Тому що коли ми до вас підійшли, ви не були пристебнуті.
Це, це, розумієте, ми не в Америці, де написано держать руки на руле, не виходити з машини і так далі.
Я буду рахувати, я буду рахувати так, що ви не були пристебнуті.
Девушка, алло, ми не в Штатах. Це в Штатах руки на руле і так далі.
Угу. Шановний Юрій Петрович, маєте десять днів на оскарження моєї постанови.
Я зараз її буду скаржити, тому що зараз має відбутися що?
Будь ласка, зараз ні, в судовому порядку.
Розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Адміністративне правопорушення.
Бінго! Уже двоє вам це говорять.
Ну, так
Двоє.
Правильно.
добре, добре, я вас слухаю, да.
Правильно, при розгляді справи про адміністративне правопорушення, що має відбутися?
Ви маєте право на захисника, маєте право ознайомитися з доказами, які видно на камері, коли я до вас підійшла, що ви на Кошового два підійдете.
Право. Хорошо, добре, надайте мені право скористуватися.
Коли будете оскаржувати дану постанову на місці, я вам не маю змоги показати.
Хорошо, добре. Ну, це не мої проблеми, девушка. Хорошо, ви першу, першу фразу, що ви сказали, я маю право на, на захисника.
Ні, це не мої проблеми теж. На захисника. Викликати вам
Добре,
Можна трошки
захисника?
да.
подвинутися?
Будь ласка.
Ви мені дасте надасте
Я вам заважаю?
Да.
захисника раз, надасте мені докази два.
Дякую.
Докази я вам на місці надавати не буду. Будь ласка, Кошового
Тобто ви...
Юрій Петрович, ви просто ознайомитеся з фактичними
два, там нададуть вам всі докази.
Ну як з фактичними доказами?
матеріалами справи.
Не розумієте, законодавство передбачає те, що я маю право ознайомитися з доказами.
Так, я вас прекрасно розумію.
Згідно з двісті шістдесят восьмою статті КУпАПу, правильно?
Але, так,
Правильно. Відповідно до двісті п'ятдесят першої статті КУпАПу доказами є фото, зас, е, покази свідків, е, відомості з, з фото-відеофіксації і так далі, тому подібне.
фіксації, так, звичайно.
Будь ласка, ознайомте мене.
На Кошового два.
А, дивіться, Юрій Петрович, ми вам просто пояснюємо.
Там вас ознайомлять. Я на місці не маю змоги вам надати ці
На жаль, зараз на місці ми
Ну, то,
докази.
не можемо відтворити.
ну, ну, понімаєте, ну, ви, ну, ви зараз порушуєте закон.
Юрій Петрович, дивіться, я вам поясню. Просто зараз на місці ми не е, зможемо відтворити е, фото-відеофіксацію.
Ну, це не мої проблеми, ребята, так написано в законі.
Я вас прекрасно розумію.
Ну, я ж не можу це поміняти, і ви це не можете поміняти. Ну, якщо це передбачає закон, ви маєте дотримуватися, тому що згідно дев'ятнадцятої статті Конституції ви маєте діяти тільки в межах законодавства.
В рамках закону.
Тобто, якщо в законі написано, що ви не маєте мені ознайомити з доказом, значить ви це маєте зробити.
Закон, да.
А якщо ви не маєте змоги це зробити, значить ви маєте мені побажати щасливої дороги і все.
Ні, побажати я вам не...
Да.
Я вам побажаю після...
А діло в тому, що вона шапку вже написала.
Я вас іще раз прошу.
Та хай робить з нею, що
Я вас
Вона вже.
хоче.
іще раз прошу, не світіть мені в очі.
Так а що ви взяли, що я вам в очі свічу?
Тому що ви мене сліпите, я вам ще раз говорю.
Дивіться на мене, на нього не дивіться.
Да.
Дивіться на мене.
Він мені сліпить,
Ні, будь ласка, дійсно, не світіть в
Та
він світить мені в
очі,
я, я так, ну,
очі.
відволікайте просто інспектора, розумієте?
я ж не, с- не.
Може, ви йому нравитесь?
Вам буде приємно так, як я
Ви ж можете, ви знаєте, згідно
Ні, ну я ж, ну я, я ж вам,
вже стою з вами півгодини.
шістдесят восьмої надати пояснення,
ну я ж вам не свічу так прямо.
Світите мені в очі.
клопотання.
Ну, от я надаю клопотання, ознайомити мене з доказами.
Я вже десять разів прошу вас, не світіть мені в очі.
На даний
Я вам не буду свічу.
Скористатися своїм законним правом.
момент ми, ми відеокамери,
Ну мені в очі не світіть, ну ви реально мені зараз в очі.
Ви мені теж
якщо щось,
Ну вот так вот
світите в очі.
докази, будь ласка, ну не
в очі я вам свічу, понимаете?
Будь ласка, давайте.
починайте.
Не, ну так, ну, я,
Ну, не
Заберіть, будь ласка,
я,
треба цей
не світіть мені в очі, я
Ну як
дитячий садок.
вас прошу
Ну,
я
дитячий садок, ну
нормально.
я, я
вам в очі не свічу.
дивіться, ну.
зараз вашим
Ну,
Ні, ми на рахунок.
товаришам кажу, що так світити, ну, нормально
ну.
Я вас уже прошу півгодини, не сліпіть мене.
спілкуємось, нормально.
Так я не сліплю вас.
Тут нормально освітлена територія, навіщо то робити?
Ну.
Зараз, ну,
Ознайомте мене з доказами.
Ти вже тут? А?
З доказами вас ознайомлять на Кошового два.
є, ну, від...
А за, а за що я там буду робити на Кошового два, скажіть, будь ласка?
Докази?
Ну, понімаєте, е, що це за процедура буде відбуватись на, на Кошового два?
Підійдете туди, вам покажуть відео того, що ви не були пристебнуті, коли я до вас підійшла.
Я розумію, що я можу прийти, можу приїхати, можу прилетіти. Дивіться, чим регламентується вот этот візит на Кошового два? Скажіть, будь ласка.
Ви ж хочете, щоб вас ознайомили з відеодоказами.
Правильно, тут на місці при винесенні.
На місці у нас нема змоги вас ознайомлювати з доказами.
Які ж ви всі, блін, ну хто вас учив?
Юрій Петрович, ви відмовляєтесь мені пред'явити посвідчення водія.
Є закон, є закон. Я вимагаю док...
Я вас іще раз питаю.
Я вимагаю доказів.
На Кошового два вам там покажуть докази.
Блін, на Кошового два мені документи видавали, йдіть так же само там, в МРЕО.
На місці ми не маємо змоги.
А ось в Ужгородському міськрайону можете оскаржити, кстати.
Да.
Ви розумієте,
десять днів
Цей пункт теж
що, що ви
маєте на
є в місці.
маєте зараз не в Ужгородському міськрайону, а ви маєте зараз.
оскарження. Я не маю зараз, тому що змоги показати вам на місці я не маю.
Так це не мої проблеми.
Ну.
Ви маєте виконувати законодавство. А як ви це маєте робити, це не моє проблема.
Юрій Петрович, десять днів маєте на оскарження. Напишіть, що я вам не предо- не пред'явила докази.
Так ви порушуєте моє право при винесенні постанов, при розгляді справи.
Напишіть на мене скаргу, що я порушила ваші права.
Да. Так я вам це вже... Зачем мені писати? Я вам це зараз в очі кажу.
Я вам говорю іще раз. На місці ми вам змоги пред'явити докази не маємо.
Ви не розумієте. Так це ваші проблеми, не мої. Ви розумієте, це ваші.
Дивіться, Юрій Петрович, е, на місці зараз розглядає справу інспектор.
Да. Да.
Дивіться, ви у будь-якому разі можете її дії потім
Оскаржити.
Та я...
оскаржити. Або в судовому порядку, або написати, звернутися, я вам просто кажу.
Почему я... Розумієте, вот
Ну, так як
на цей розгляд справи, воно вже, вже, вон, бачите, вже почало писати, от, бачите, вже, ну, воно вже приступило для, до винесення постанови, тобто розгляду справи.
Це тільки я записала свою посаду. Це я записала тільки свою посаду.
Яка різниця? Тобто ви приступили до, до...
Хто приступив? Ніхто нічого приступав, Юрій Петрович.
А що це робили? А що це таке?
Не трогайте, будь ласка, мої документи.
Ну не треба трогати. Вам то дадуть, як підпишете копію, вам дадуть і квитанцію.
Ладно, вам показую, вон вже почалося винесення постанови.
А зараз документи, будь ласка, пред'явіть.
Вон, бачите, вон винесення постанови почалося.
Де він?
Вон, вон вже, вон вже напише.
Так правильно, я вам вже тут
Тобто,
Не надо там.
тридцять хвилин говорю, що на вас буде
розумієте, розгляду справи вже не, не було як такової. Тобто вона сразу
Якщо
винесена
от.
зараз, давайте, якщо ви не згідні, правильно?
постанова.
Звісно, не згідний.
Я вам
Зараз ми розглянемо
Ми надаємо вам листочок.
дам бланк
ваші права.
А, а...
пояснень.
Що оскаржувати.
Тепер мені, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія і
От коли мені...
Якщо не хочете оскаржувати,
реєстраційний документ.
Ви розумієте, має бути всебічний розгляд справи.
оплатите в будь-якому банку п'ятнадцять днів ваші оплатити.
Всебічний розгляд справи включає в себе ознайомлення з
Давайте, Юрій Петрович, згідно процедури, ви, ви
Юрій Петрович, я буду рахувати, що у вас нема посвідчення водія, тому що ви мені його не пред'являєте.
доказами. Почому нема?
сорок хвилин ми з вами говорите, говоримо, ви мені не пред'являєте його.
Так, а я вам сорок хвилин прошу дотримати мої права, і тоді буде все добре.
Дивіться. Юрій Петрович, давайте ще раз з вами розмовляємо. Юрій Петрович, давайте можемо з вами.
Ну, чи, пожалуйста, я що, втікаю, чи що, ну чесне слово.
Так,
Во, во, посвідчення
Свідчив, во, во,
зачекайте так.
водія, вот, моє, вот, будь ласка.
щоб було видно.
Так.
Іди отсюда, я тебе не покажу.
Зачекайте.
Вон, бачите? Вон, бачите, вот.
Ну це Юрій Петрович.
Да, категорія відповідає.
Беремо.
Чудово, уже хорошо.
Да.
Реєстраційний документ пред'явіть теж йому.
Пожалуйста. Да, ну, чекайте.
АО
Да, да, во, відповідає.
нуль два дев'яносто шість. Ну це Юрій Петрович.
Да, відповідає.
ВАЗ двадцять один нуль сім, легковий седан. Да.
Ну, класно, ура. То есть документы есть.
Да.
Є.
То есть то що вже не катить золотенько.
Ну добре, слава Богу.
Ні. Принципово
Так,
Юрій Петрович.
ні.
Ні, будуть
там є речі.
Не, ну что это до закона?
докази, будуть.
Ну что это такое?
Е, В, в автомобілі є
Блин? Ни, ни за что.
Юрій Петрович.
речі, е, по- де- документів, на яких немає.
Ну, собі не смі... А вони передбачені чи якимось, ну, короче, чим вони мають?
Звісно, я ж вам пояснила, дуже багато крадіжок.
Блин.
От вчора вскрили підвальне приміщення, такі самі інструменти викрали.
Ви знаєте, знаєте що? Поліцейські п'яні їздять.
Серйозно? Так,
Блин.
Да.
е, будь ласка, дзвоніть на сто два, робіть офіційне
Буває всяке, розумієте.
Зачем офіційне звернення?
звернення, що поліцейські п'яні їздять.
Так? Да.
Всі речі, на- документів, на яких у вас немає. Плюс у вас е, газова установка на машині, да?
А я, хорошо, хорошо. Я... Да.
А документи є? Що вписано у вас, що є газова установка?
А у вас є документи на телефон ваш?
Тоді...
Девушка.
Якщо на автомобілі стоїть газова установка, вона має бути вписана.
Так ви определіться, газова установка чи е, інструменти?
Інструменти одне, газова установка друге.
А.
Хорошо, що ще ви мені припишете?
У вас у
В машині.
А
транспортному засобі.
А.
що ви взяли, що воно там є, начнемо з
Ні?
Бо інспектор Попович е, при
того?
А, то Попович, Попович собі
поверхневій перевірці побачив газову.
А, Попович, это вообще я был самое,
нафантазірував, ну.
Я просто я питаю про відповідні записи у свідоцтві реєстрації.
это... Хорошо, хто вам сказав, що воно там є?
А?
Хто вам сказав? Давайте сюда этого инспектора Поповича.
Інспектор Попович. Давайте, може, я також згідно тридцять четвертої статті.
Ви вірите командиру на слово?
чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят.
Поверхневу
Що документи я показав?
А?
перевірку? Що?
Ні, що документи, що у машині є газова установка, чи є відповідний запис у свідоцтві реєстрації.
Ну. Перевірити, да?
<laughs> Да, ну.
Ой. А можна, щоб ви не блимали, я извиняюсь?
Ну.
Ні, давайте це. Ну, серйозно, там є
У ваш колега мені світить в
Він
відповідний запис.
очі.
Він світить, не блимає.
світить мені в очі теж.
Честно, я не увидел, да.
Мішає нам виносити постанову.
Що ж ти будеш делать?
Ну, я тобі кажу, тут наглець такий, що просто
Вы проверил, кому
Не надо
фінал.
напишите.
блимать.
А?
Я відповідно.
Відкриваємо, відкриваємо багажник, якщо там є газований,
Юрій Петрович, я сам вирішу, що робити, добре?
Бейся
Ви мені не вказуєте.
відповідний запис, бо тоді вже буде розуміти.
об стену, то будет самое лучшее в твоей жизни.
Правильно.
Фактично, що типа.
Це зроблено,
Да?
Да, є. Ну так вам же командир каже, що там все
Ні,
Ні, так то, що командир
нормально, ну.
Саня, Саня.
чесно, ну.
каже, будь ласка, і ще, Юрій Петрович, згідно тридцять четвертої статті, будь ласка, відкрийте багажник автомобіля.
Да. Отказываюсь.
Відмовляйте.
Честно. Блин, слідчо оперативно.
Нормально.
А?
Ні, ну цирк, цирк, самий настоящий.
Честно, блин, до останнього гудзика будем бороться.
Я роблю візуальний огляд вашого транспортного засобу. Це є дві великі різниці. Поверхневу перевірку я не
Открывай.
Юрій Петрович,
відмовлю.
Все.
дивіться, я вам просто кажу.
Ребята, я, пожалуйста, вон ключи, вон багажник.
Я ж не буду ваш, транс... ваш транспортний засіб
Давайте я вам об'ясню.
Успехов.
Юрій Петрович.
залазити, щоб мені потім сказали, що я
Успехов.
Юрій Петрович, ми
Да.
незаконно проник чужий
не робимо особистий огляд, ми робимо поверхневу.
Ребята, вон ключи, вон машина, вон багажник, открывайте.
Поверхневу перевірку, дивіться.
Я вам ничего открывать не буду.
Ми маємо право, згідно тридцять четвертої статті,
Я вам еще раз.
Відкривай.
оглянути салон автомобіля, а також багажне поміщення.
Можете ви, якщо не важко.
Так ти ж.
багажник. Візуальний огляд. Я не, я не туди
Так вот, во
Ребята, вот
камеру свою.
ключі, вот ключі стоять.
машина, вот ключи.
Так ключі від
Я не, я не
Відкривай.
вашої машини, це ваша
буду від вашої
Ну,
машина.
машини, щоб мені
да.
Так я вимагаю, що ви мені відкрили
сказали потім, що я незаконно проник в ваше
Я отказуюсь
багажник для
майно.
виконувати вашу незаконну вимогу.
проведення перевірки вашого автомобіля.
Чому незаконно?
Тому що вважаю, що в ньому є заборонені речі.
Які...
Наша законна...
Стоп, які саме?
Відкрийте, будь ласка, дві.
Стоп, це важливий
Будь-які.
Відкрийте автомобіль.
момент. Ваше, ваше
Зброя.
Зброя, наркотики.
обвинувачення має бути обґрунтоване.
Зброя, наркотики. Я вважаю, що у вас...
Ви почули?
Відкрийте, будь ласка, автомобіль для проведення поверхневої перевірки.
Слідчу, слідчу оперативну групу тоді будемо відкривати. Він звинуватив мене на камеру, що в мене там зброя і наркотики.
Юрій Петрович, я вас не звинувачу. Я вас не Вас
Ти чув?
Ніхто- Ми не робимо особистий огляд.
звинувачу, Юрій Петрович. Що ви накручуєте?
Юрій Петрович,
Не-не-не-не, ребята, вот тут уже серьезно.
Що ви накручуєте, Юрій
То есть,
особистий огляд ніхто не робить.
Петрович? Що серйозно?
значит, слідчу оперативну групу сюда.
Робиться поверхнева перевірка.
Вон ключи відкривай.
Ніхто не буде вашого проникати,
Не-не-не, ребята, это уже, блин, заруба
Якщо ви не
щоб потім не було.
пошла серьезно.
відкриваєте багажник, значить у нас можуть виникнути підозри, що у вас там є речі, які заборонені в обігу.
Я не відкриваю, я вам даю ключі, вон, будь ласка. Так відкривай, я що, не даю?
Я не маю права відкрити ваш автомобіль.
Ну все.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
Відмовляюся.
Ні, ви не можете відмовитись.
Как то я не можу?
Згідно статті тридцять четвертої.
Как то я не можу відмовити?
Почитайте, будь ласка, закон про національну поліцію.
Керуючись статтею тридцять третьою статті Конституції України, забороняється проникнення до житла чи іншого.
Ми не проникаємо.
Ніхто не проникає, це поверхнева перевірка.
Проникаємо, ми просимо вас відкрити.
Вон поверхня, поверхня, это вот поверхня.
Ви відкриваєте багажник.
Жіночко, ви знаєте, що таке поняття поверхня?
Ні.
Вот вона, вот.
Ні, ви маєте відкрити багажник.
Я не буду нічого відкривати.
Ми можемо візуально глянути, що у вас є в багажнику.
Поверхнева перевірка.
Не буду я нічого відкривати.
Відкрийте багажник, я вам ще раз
Не буду.
Так вот ключі, вот,
говорю.
Не буду.
вот
Вон, ключі.
Це по- Я не маю права брати ваші ключі і відкривати багажник.
ключі візьму. Ну так.
Ви це прекрасно розумієте.
Ви не маєте взагалі проникати до майна чи іншого володіння.
Ніхто не проникає.
А як це?
Відкрийте, будь ласка, багажник, щоб ми мали змогу провести поверхневу перевірку.
Відмовляюся. Відмовляюся.
Тому що в мене, в мене виникає підозра, що у вас там можуть бути
Пишіть сто вісімдесят п'яту, я відмовляюся. Пишіть сто вісімдесят п'яту. Я відмовляюся відкривати вам багажник. Пишіть сто вісімдесят п'яту. Не, ну що это такое? Это где тут? Зброя, вибухів, наркотики, блин. Еще что?
обладнаним засобами пасивної безпеки не був пристебнутий ременем безпеки, чим порушив пункт два три В П Д Р України, частину п'яту статті сто двадцять першої, штраф п'ятдесят одна гривня. Маєте змогу оскаржити дану постанову на протязі десяти днів, маєте змогу звернутися на Кошового два, де вам нададуть всі відеодокази того, що ви не були пристебнуті, і маєте змогу оплатити дану постанову на протязі п'ятнадцяти днів, тому що штраф подвоїться.
Угу. Угу.
Юра, тобі в очі світить.
Копію постанови брати будете?
Дивись.
Конечно.
Будь ласка, підпис та копію. Е, ні, з моїх рук, тому що там не
Руки, руки, не треба.
Може, да.
Ми вам потримаємо, Юрій Петрович.
тільки ваша постанова. Я вам потримаю, щоб вам було зручно.
Господи. Я можу ознайомитись?
Звісно, я ж вам зачитала.
Ну, з моїх рук.
З моїх рук, будь ласка, ознайомтеся.
Ознайомтеся з матеріалами справи.
Ще візьміться, потому що, блин, вдруг я вирву этих двоих.
Не, ознайомтеся з матеріалами справи.
Ні, тут просто, розумієте, бачите, є ще інші адмінматеріали.
Я вірю, но не надо вам двоим держаться.
Там є особисті дані других людей і так далі.
Вау.
Будь ласка, можу вам ще раз зачитати.
Да ладно, я надеюсь, что я вас почерк розглядаю.
А я, е, слухай, я в- свічу тобі в очі.
Будь ласка.
Я свічу на
Ви мені
Так я, я вам в очі свічу.
протокол, щоб він міг.
світите.
Я вам в очі свічу.
Вот так вот.
Я вам в очі свічу. Я свічу, щоб
Да.
Юрій Петрович, давайте, зачитуйте.
Юрій Петрович мав змогу нормально ознайомитися, що він бачив.
Я йому, я його знайомлю.
Вот ты считаешь, что вот этим, что ты блымаешь, я нормально знаю.
Но.
Ты что, дебил
Так ви
Юрій
или что?
ознайомитесь, нормально виражайтесь, Юрій Петрович.
Петрович, можемо з вами відійти чуть далі, щоб вам не
Я спрашиваю, ты дебил
Будьте ласкаві.
заважало.
Я вас попросив, Юрій Петрович.
или нет? Я задаю чітке питання. Ты дебил или нет?
Не ображайте, будь ласка, працівника поліції.
Ваше чітке, воно не конструктивне, я його взагалі не восприймаю.
Почему? Тим,
Будьте
Юрій
що я задав питання?
ласкаві.
Петрович, я з вами абсолютно адекватно говорю.
Ви будете ознайомлюватись, Юрій Петрович?
Да.
Вам ще раз зачитати
Підписувати будете?
Конечно же буду.
постанову.
Да вы по одному как-то, не знаю, как...
Так,
Дивись, і далі світить.
Так ви можете виключити, я тоді виключу свій, розумієте? У нього глаз світить, я хочу
Просто розумієте, я вам
Кому?
контролювати ваші руки.
стільки...
Я, нап...
нормально, да?
я свічу сюди,
Нормально?
Так я посвічу, у мене є фонарик, я посвічу.
щоб він бачив.
Ні, вообще нічого.
Світить фонариком, ну нічого, що він порушує, не має права світити
Він вам світить, щоб ви
О.
фонариком, Юрій Петрович.
бачили.
Не, так хай світить сюди, а не в очі.
Це заходи особистої
Куди ти
Так тому що,
безпеки.
світиш?
ну,
Так він мені очі світить, мені невдобно, розумієте?
Ти мені світи, а не йому.
Я вам посвічу, хай він
він...
От
виключить.
Юрій Петрович, це заходи
світи.
Хай він виключить, я вам посвічу.
особистої безпеки. Просто, щоб контролювати
Я контролюю його руки.
Вимкніть, будь ласка, фонарик, він
рух. І ваші.
Господи, блін, понабирають по об'явленню.
посвітить на постанову.
Так, Мукачева лейтенант поліції Юрик Марина Володимирівна. Угу. Угу. Ага, посвідчення водія.
Угу.
Це що за цифра? Я извиняюсь.
сто вісімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят один.
Це двойка, да? Хорошо.
Ну, да.
Від нуль п'ятого п'ятого року. вісім сім, вісім чотири. Тобто місце винесення постанови співпадає з місцем вчинення правопорушення, правильно розумію?
Ну, так тому що я до вас підійшла, да.
Я вас запитав питання. Все правильно, хорошо.
Тут ви не були пристібнуті, на цьому місці.
Я з дівчинкою розмовляю, не з вами.
Тут не були пристібнуті.
Не вмішуйтесь, коли розмовляють інші люди.
Маю право.
Мати культуру хоча б, по крайней мере.
Да.
Так ви ж не маєте, вибачайте. Я ж просто вам поясню.
Юрій Петрович, ви дочитали постанову?
Я не вмішу, я просто пояснив,
Нет, не дочитав.
Ну,
І ще раз вам її
встановити.
тихо стій і світи, і все.
зачитати можу.
Прошу.
Можу вам ще раз її зачитати.
Так я вже сам вирішу, як мені стояти і що мені робити, добре?
Ні, так. Е- Облавний запит пасивної безпеки не був представлений безпеки, чим порушено пункт два три України п'ять перший КУпАП.
два три В П Д Р України. П'яту сто двадцять першу.
Постанову прийняти справи п'ятдесят два гривня. Постанови додаються.
Ні, можу вам дати окремий бланк пояснень, можете написати там.
Що ви хочете зараз зробити, Юрій Петрович?
Що ви хочете?
Підписати?
Підписатися.
Підпис от тут от.
Підпишіть, будь ласка.
Що це?
Ні, будь ласка, от галочка на підпис.
Підпис. Бачите, отут галочка.
Тут до постанови додається, можу вам надати
Ми для
Пояснення.
окремий бланк
вас
Згідно шістдесят третьої статті Конституції України можете надати на окремий аркуш А чотири пояснення.
пояснень.
Почему на окремо? Тут, тут вказано, до пояснення додаються покази.
видаються.
Це не до пояснення, до постанови
Пояснення, там все пише.
Що там все
Пояснення.
додається.
пише?
До, до...
Чудесно.
Вот, а тепер я видаю вам копію, за яку ви розписалися. Ручку. Ні, ручку, ручку. Дивіться, з цим корешком ви йдете в будь-який банк, плачете, тримайте. Раз.
Ви там дивіться, щоб я случайно чужі дані не побачив, мало ли зараз. Мені отвернуться?
Поможіть девушке, ну що ви як...
Ну, ще фонариком знаю.
Просто, ну,
Не порушуйте.
Так що такі слова москаля, ну очень хочеться.
Всього вам доброго, щасливо.
Які саме?
Да йди ти к йобаной матері вместе со своей патрульной поліцією, блядь.
Щасливо.
Щасливої дороги.
Приємно було познайомитися.
Пішов ти нахуй.
Юрій Петрович.
Це не я, це москаль так казав. Ребята, що губернатору можна, мені ні? Ну чекайте, извините, блін, ну как? Що ти дивишся на мене, як баран на нові ворота?